Управління Служби безпеки України Хмельницькій області. Заява. За адресою: місто Хмельницький, вулиці Свободи, 57/2, розташоване АТ «Хмельницькобленерго», яке займається розподілом електричної енергії споживачам Хмельницької області. Споживачі електроенергії сплачують на рахунки цієї компанії значні кошти, грошові кошти. З відкритих джерел стало відомо, що 30% акцій підприємства належить приватним юридичним та фізичним особам, у тому числі компанії VC Energy російського олігарха Олександра Бабакова 18,8%, депутат Державної думи Росії шостого скликання від «Єдиної Росії», член Комітету Держдуми з міжнародних справ, голова Думської комісії з правового забезпечення розвитку організації оборонно-промислового комплексу РФ. Спецпредставник президента по взаємодії з організаціями співвітчизників за кордоном, довірена особа Путіна, а ДТЕК, яке входить до СЦМ Ріната Ахметова, 6,7%. Олександр Михайлович Бабаков у 2014 році його занесли до списку санкцій Євросоюзу через окупацію Криму Росією. 25 лютого 2022 року на тлі вторгнення Росії в Україну. Станьте ближче, послухайте.